Під гучні оплески глядачів Євробачення українки Jerry Heil та Alyona Alyona співають про незламність українського народу. Крім конкурсу, дівчата взяли на себе ще одну важливу місію – зібрати кошти на відновлення розбитої окупантами школи у Зеленодольській громаді.
Хочеться, щоб, починаючи відбудовувати навчальні заклади, а їх взагалі було розрушено більше двох тисяч, а прям зруйновано більше п'ятисот, щоб люди відбудовували і навчальні заклади, і будинки, і все на світі. Це можливість відбудувати школу для дітей, які прагнуть повернутися в свої класи до своїх просто чудових педагогів.
А ось та сама школа, на яку співачки нині збирають гроші. Це була єдина гімназія у селі Велика Костромка. До повномасштабного вторгнення тут навчалися зо дві з половиною сотні дітей.
Ворог стояв дуже близько до території Криворізького району. Частково зруйновано п'ять шкіл і одна повністю школа була зруйнована, це в місті Апостолово. В Бекостромці, де ми зараз знаходимося, Зеленодольська громада, частково зруйнована, але повністю зруйнована спортивна зала. Школа, дякуючи Богу, була вціліла.
Руїни – це все, що залишилося від спортивної зали, де колись вирувало життя школярів Великокостромської гімназії. У жовтні дві тисячі двадцять другого року росіяни безжально знищили навчальний заклад ракетами. Половину будівлі просто знесло внаслідок вибуху. Дев'ятикласниця Валерія каже, спортивний зал був її улюбленим місцем у школі.
Бувало, що і два класи було, займалися, е, руханки проводили, і змагання були. Вже боляче на це дивитися, тому що скільки спогадів в ньому було.
Російська ракета зруйнувала клас англійської, де навчалася шестикласниця Вікторія. На місці дошки лишилась величезна діра.
Це клас нашого класного керівника. А це тут должен був бути наш клас. Там наші долоньками ставили, то далі клас, теж клас психолога був. Тут була дошка, там був стіл Михайла Васильовича, тут стояли в нас парти.
А ось тут навчалась малеча з першого по четвертий клас. Навчала їх Тетяна. Жінка не може стримати сліз. Каже, окупанти зруйнували все вщент. Залишились хіба що шматки плакатів, що висіли на стінах. Тетяна пригадує, як після атаки разом з колегами розбирала завали.
Я йшла з такою надією, що все ж таки, ну, вилетіли вікна, можливо, скло, е, ну, всі парти, все це буде ціле. І коли я пройшла, і в школу не можна ще було заходити, зайшла з цієї сторони, ну, просто сльози котилися таким градом.
Речі, що вціліли, вчителі та діти забрали додому. Серед них як нагадування про ту жахливу ніч – годинник, що висів в одному з кабінетів.
І він лежав через коридор, вилетів і лежав на вікні.
Наче б його спеціально хто поклав. О, і це годинник, який показує час, яким стався вибух. Одна година двадцять сім хвилин на другу. Така темна, дуже темна ніч була.
Весь цей час вчителі активно розповідали про навчальний заклад і трагедію у соцмережах, привертали увагу спільноти. Втім, коли дізналися, що кошти на відновлення збиратимуть на Євробачення, не могли повірити.
Сльози радості, можна сказати, що ми потрібні, що за нашу школу, за нашу невеличку гімназію, я думаю, що невеличка гімназія, серед сільських населених пунктів це одна з найбільших, але в масштабах країни і на нас працює весь світ, це дуже така визначна подія, це дуже нам чемно і радісно.
На Євробачення Альону Альону та Jerry Heil вчителі Великокостромської гімназії проводжали на вокзалі.
Ми подарували їм талісмани на удачу, на перемогу. От, ну, дуже такі емоційні, веселі, мотивовані дівчата, які ну, достойні, і місія в них дуже важлива. Життя нашого села залежить від цієї школи.
Повернутися за парти мріють і самі діти.
Ну, я сподіваюся, що відбудують нашу школу, та я знову зможу приходити в своє улюблене місце, бібліотеку, та знову будемо тут з Тетяною Іванівною читати книжки, та вона нам буде проводити уроки.
А поки, кажуть, будуть вболівати за українок на міжнародному конкурсі. Цьогоріч він відбувається у шведському місті Мальме. Наразі співачки вже потрапили у гранд-фінал, де виступатимуть під номером два одинадцятого травня. Співачки планують зібрати на школу десять мільйонів, проте на саму відбудову, за попередніми розрахунками, знадобиться щонайменше сімдесят. Долучитися можна на платформі Юнайтед двадцять чотири. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.